Вівторок, двадцять дев'яте квітня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. дванадцятирічна дівчинка загинула, її сестричка травмована. Росіяни поцілили просто по житловому будинку у Самарівському районі.
Ну, мені подзвонила ще, подзвонила моя сестра та каже, Ріточки нема.
Обов'язкова евакуація для родин з дітьми, жителі яких селищ Дніпропетровщини вже змушені покинути власні домівки. Смерть від правця. У Дніпрі помер чотирнадцятирічний хлопець, який не мав жодного щеплення. Чому батьки свідомо відмовлялися від вакцинації?
Щодня на прийомі в мене від трьох до п'яти дітей, які абсолютно не щеплені.
І зухвала Д Т П на кладовищі в Тернівці. Водійка зруйнувала могилу українського захисника. Чи дійсно була на підпитку та хто намагається приховати правду про аварію?
За що ж вони мучаються? Мало того, що там воювали, і тут їх чіпають.
Все на свете, и здесь их трогают.
Загинула дванадцятирічна дівчинка, а її молодша сестричка травмована. Ворожий шахед вночі поцілив просто у приватний будинок в селі Губиниха. Під завалами опинилася ціла родина, батьки та двоє дітей. Горе буквально об'єднало всю громаду. Сусіди самотужки понад сім годин розбирають потрощений будинок. Що згадують про вбиту росіянами дитину? Наш репортаж із місця трагедії.
На цих кадрах рятувальники дістають з-під завалів приватного будинку дитину. Село Губиниха цієї ночі буквально здригалося від масованої атаки шахедів. Один з дронів поцілив просто у цей приватний будинок. Під завалами опинилася ціла родина, батьки та двоє дітей. Старшу дванадцятирічну Маргариту з-під завалів витягли сусіди ще живою. Утім, дорогою до лікарні дівчинка померла.
Позвонила моя сестра та каже, Ріточки нема.
Пані Марія зі сльозами на очах згадує мить, коли дізналася про загибель онуки.
Всі в такому горі, там дитина така була розвита, що це про... вона як вундеркінд була. Їй було місяців чотири, то вона вже була як на год по розвиттю. Отака вона, вона рисувала дуже красиво, вона так і папу, і маму дуже любила. Дуже. Це просто, я не знаю, це дитина, ну це Божа дитина була.
Її шестирічна сестричка Соломія та батьки дивом вижили. Нині вони на обстеженні у лікарні. Утім, від шоку родина не може оговтатися і досі.
Вони були наверху, а Ріточка була внизу в своїй спальні. Була в своїй спальні, а невісточку мою, Альонушку, ту викинуло з того. Через окно на второму етажу викинуло, вона впала на землю, викинуло з окна її. І вона лежала тут без сознання. О, а мій син лежав Лежав він, не міг вилізти взагалі. О, Мієчка, так казали, там теж лежало отак, висіло все над нею, над, над, над другою манюнею. Лежало, ну, висіло отак уся криша над, над нею, на другому етажі.
Звістка про загибель дитини шокувала буквально всю громаду. Відночі на місці трагедії мало не все село. Спершу допомагали постраждалим вибиратися із потрощеної оселі. Нині ж розбирають завали. Без відпочинку сусіди працюють понад сім годин.
Роботи ще дуже багато.
Чи вдається знайти якісь вцілілі речі?
М, Були телефони, там таке, книжки, фотографії. Ідеальна сім'я, ну що сказати, ну по-другому немає такого. Ну, що мамка займається, у- преподаватель в школі, учитель математики, що він займається молоком, ну там по-разному займається, свій бізнес. Ну, а таке случилось.
На знак скорботи за дівчинкою у селищі оголосили дводенну жалобу. двадцять дев'ятого та тридцятого квітня державні прапори у Губинісі приспустять.
Це в дійсності трагедія для, для всієї громади. Трагедія, коли ти присутній на похоронах військових. У нас їх вже більше шістдесяти. А ще більша трагедія, навіть не уявляю, як завтра бути на похоронах у, у дитини, яка також померла із-за такої військової агресії.
У скорботі за Маргаритою не лише рідні, а й вчителі. У ліцеї, де навчалася дівчинка, згадують її талановитою дитиною. В навчальному закладі вона була переможницею творчих конкурсів і предметних олімпіад та активною учасницею заходів у будинку культури.
Це біль, який не можна описати словами. Цей біль залишається в наших серцях назавжди. Ми пам'ятатимемо її усмішку, її доброту, її щирість, жагу до життя. Вона була частиною нашої шкільної родини. А тепер ця частинка залишається поза межами нашого закладу, поза межами всього життя.
На пам'ять про дівчинку тут облаштували меморіал. Загалом через цю атаку у селі понівечені зо десять будинків. Там повилітали вікна, подекуди потрощені і дахи. Допомогу постраждалим надають благодійники.
Тут є організації «Проліска», скоро приїде Червоний Хрест. Намагаємось максимально, як можемо, в рамках своїх сил надавати допомогу.
Утім, будинок, у якому загинула дванадцятирічна Маргарита, відновити неможливо. Її родина потребує фінансової підтримки. Збір на допомогу відкрили друзі сім'ї. Якщо можете і хочете підтримати, шукайте реквізити у коментарях під цим відео на Ютубі. Катерина Нічок та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
А у Нікополі окупанти атакували команду рятувальників. Надзвичайники працювали на місці попереднього обстрілу, гасили пожежу в житловому будинку. Тоді росіяни завдали повторного удару, а згодом ще одного. Пошкоджено два пожежно-рятувальні автомобілі. Серед особового складу постраждалих немає. А у Слов'янській громаді Синельниківського району внаслідок удару по аграрному підприємству сталася пожежа. По Великомихайлівській громаді агресор вдарив кабом. Попередньо загиблих та поранених немає. По Нікопольщині ж росіяни цілили артилерію та еф пі ві-дронами. Потерпали райцентр, Марганецька і Покровська громади. Поранена сорокасемирічна жінка. Вона госпіталізована у стані середньої тяжкості. Понівечені також інфраструктура, два приватні будинки, господарська споруда та лінія електропередач. У деяких населених пунктах Дніпропетровщини оголосили обов'язкову евакуацію для сімей з дітьми. Про це повідомили на сторінці Межівської сільської територіальної громади. Евакуація почалась двадцять п'ятого квітня у селах Колона Межова, Новопідгородне, Райполе, Сухарева Балка. Вивозитимуть людей автобусами за попереднім погодженням дати та часу виїзду. Також обов'язково потрібно пройти реєстрацію у збірному пункті. Горіли будівлі та автомобілі. Столицю ворог атакував дронами. Внаслідок падіння уламків сталося займання на території бази відпочинку в Деснянському районі. Троє людей звернулись по медичну допомогу. Всього по Україні окупанти цієї ночі запустили сто безпілотників різних типів. тридцять сім збили наші сили П П О, ще сорок сім зникли з радарів, повідомили у повітряних силах. Внаслідок атаки постраждала Дніпропетровщина, Харківщина, Донеччина та Київщина. Масштабна пожежа виникла на Росії на нафтобазі біля Новоросійська. Загорілись резервуари з паливом, а потім вогонь перекинувся на стоянку вантажних автомобілів. А незадовго до цього місцеві чули вибухи. Російські телеграм-канали оприлюднили відповідні відео. Торгував арсеналом зброї та вибухівкою. У Кривому Розі затримали тридцятидев'ятирічного місцевого, коли він спробував продати боєприпаси. У чоловіка вилучили гранати, запали, майже триста патронів та понад сорок тисяч гривень. Фігурант виявився раніше судимим, тепер йому також загрожує ув'язнення терміном до семи років.
Автівка протаранила могилу воїна, зухвала Д Т П на кладовищі у Тернівці, що у Павлоградському районі. Від удару знищений нагробок, хрест та флагшток. Споплюженою виявилась могила захисника України Данила Сорокіна. Момент наруги зафіксували камери відеонагляду, тому водія-втікача поліція розшукала швидко. Хто ж був за кермом, чи навмисно в'їхав на могилу і чому батько полеглого захисника твердить, справжнього винуватця намагаються приховати. Наша Анастасія Вільхова з подробицями.
Якась гидота, пробачте, що так кажу, не по-другому не можу сказати, якась гидота збила пам'ятник нашому загиблому воїну Данилу Сорокіну.
Ці шокуючі кадри розтрощеної могили захисника першим зафіксував Вадим Добровольський, заступник міського голови Тернівки, що в Павлоградському районі.
Людей, що вони творять. Дивіться, зараз знаходжусь у нашому кладовищі
Це наслідки автотрощі на міському цвинтарі. Місце поховання полеглого захисника України Данила Сорокіна вночі протаранила автівка.
Данилу Сорокіну. Зараз по камерам і відеонагляду дивимось.
А це вже кадри з камер відеонагляду, та сама Д Т П. На них видно, невідомий водій на легковику буквально влітає на могилу. Результат – два повалені прапори України, зруйнований хрест і знищений надгробок. Після автівка просто їде геть. Сліди від шин, записи з камер відеоспостереження. Правоохоронці почали збирати докази. Одним з перших на місце наруги примчав батько загиблого захисника.
Все, все разбито, все разрушено. Гробич, гробничка разрушена, крест, ну, все. Здесь ничего не было. Здесь просто были плиты и все. Все было, все вот, как получается, этот виновник преступления всю машину сгреб, все это поломал.
Тут було все розбито, все зруйновано, надгробок зруйнований, хрест, тут нічого не було. Тут просто були плити і все, все.
Ну, поэтому оно и так больно, еще больнее стало.
Виходить, цей винуватець усе зламав. Воно і так боляче, ще болючіше стало.
И все, ни креста не было, э, цветов не было, все вот это было заброшено, разброшено.
Ні хреста не було, квітів не було, все було покинуте, зруйноване.
Вот даже, видите, белые камни, которые были, вот это белый мрамор, которые были на гробничке, все это разбросано по всему, по всему кладбищу.
Навіть оцей білий мармур, що був на надгробку, все це розкидане по всьому кладовищу.
Чоловік емоцій не стримує, каже, для його родини це черговий удар. Перший стався понад рік тому, коли на Донецькому напрямку під мінометним вогнем загинув його син. Ціною життя Данило звільняв українські позиції від окупантів.
Аня у меня проходил срочную службу. После окончания срочной службы он подписал контракт на три года. Вот, э, прошел АТО, вот, получил э, медали за э, защиту рідної держави.
Даня в мене проходив термінову службу.
Вот. И э, когда началась война,
Після служби він підписав контракт на три роки. Пройшов АТО, отримав медалі за захист рідної держави. Коли почалася війна, у мене син пішов добровольцем.
у меня сын пошел добровольцем. восемнадцатого января двадцать четвёртого года утром российские войска заняли одну из позиций наших войск.
вісімнадцятого січня двадцять четвертого року зранку російські війська зайняли одну з позицій наших військ, взяли в полон хлопців, на позиції їх було чотири людини.
Взяли в плен ребят.
Вот. На позиции их было четыре человека.
Данило, як командир штурмової роти з підрозділом, пішов визволяти українські позиції. Двох побратимів врятував. Позиції звільнили, проте розвідувальні дрони відстежили шлях штурмовиків. Почався мінометний обстріл. Данило Сорокін загинув. Йому навіки двадцять сім. У нього залишилася маленька донька і дружина.
Уже э, были похороны. Вот, э, мы стояли возле подъезда. Подошла пожи- пожилая женщина. Искала она отца.
Вже на похованні ми стояли біля під'їзду, до мене підійшла літня жінка.
Она говорит, как мне найти отца Сорокина Дани?
Шукала вона батька.
Я говорю, я отец.
Каже, як мені знайти батька Сорокіна Дані? Кажу, я батько.
Она взяла меня за руку
Вона взяла мене за руку і сказала, я вдячна вам за вашого сина, що він врятував мого сина.
и сказала, я благодарю вас за вашего сына, что он спас моего сына.
І ця могила не єдина, яку вандал на машині спаплюжив тієї ночі. Поруч ще один пошкоджений прапор полеглого захисника.
Моего сына был поломанный флагшток. Это было, м, я уже не знаю, как это сказать. Не батальон, все такое был в Орехово.
У мого сина був зламаний флагшток. Це було, я навіть не знаю, як це сказати.
Спрашиваю, сыночек, как ты там?
Батальйон мого сина був в Оріховому.
Он говорит, мам, ты не волнуйся, мы как таксисты.
Завжди питала, як ви там. Відповідав, мам, не хвилюйся, ми як таксисти приїхали і поїхали.
Приехали и уехали. И восемнадцатого числа в шесть часов утра, как мне сказали в военкомате, их подбили с ракеты.
І вісімнадцятого числа о шостій ранку їх підбили з ракети. За що ж вони мучаються?
Да за что ж они мучаются?
Мало того, що там воювали, і тут їх чіпають.
Мало того, что там воевали все на свете, и здесь их трогают.
Водія втікача, який наробив цього лиха, в поліції розшукали швидко, точніше, водійку.
На місці події було е, виявлено е, запчастини з автомобіля, е, і було в подальшому було, були здійснені заходи в, в, в пошуку, і в дворі от з одного із будинків був виявлений даний автомобіль. І в подальшому було вже встановлена особа, якому належить автомобіль, і вона мешканка Тернівки.
За офіційною версією правоохоронців, місцева мешканка сіла у автівку на підпитку. Вночі їхала додому по польовій дорозі, втратила кермо і просто влетіла у могили.
Вона була в сильному алкогольному сп'янінні. І вона не впоралася з керуванням, і вийшло, що зіткнулася з пам'ятником. Вона вину свою повністю визнала.
Та попри щиросердне зізнання, батько Данила Сорокіна переконаний, ця жінка взяла на себе чужу провину. Припускає, насправді вона прикриває свого чоловіка.
Вот я позвонил в полицию, говорю, как мне увидеть этого ну, очень плохого человека, так сказать. Я бы, конечно, по-другому бы выразился.
Я подзвонив у поліцію, кажу, як мені побачити цю, ну як сказати, дуже погану людину.
Ну, да, он у нас полиция. Ну, они стояли как раз возле полиции на улице, рядом полицейский стоял.
Я по-іншому висловився. Ну так він у нас у поліції. Вони стояли саме біля поліції на вулиці.
Вот. Я попытался с ним разговаривать.
Поруч поліцейський стояв. Я намагався із порушником спілкуватися.
Он вину свою не признает, это не я.
Він провину свою не визнає. Це не я. Почав валити на свою дружину.
Начал валить на свою жену.
Я, звісно, не втримався і по-батьківськи дав йому по обличчю.
Ну, я, конечно, не сдержался и по-отцовски дал ему по роже.
Батько полеглого воїна каже, ця родина навіть обіцяла з'явитися на цвинтарі та вибачитися. Втім, цього так і не сталося. Чому? Що насправді відбувалося тієї ночі? І хто сидів за кермом? Ми розшукали ту саму водійку. Ось її версія.
Було темно, і я трошки, ну, не туди звернула. І я на той момент була твереза. Я дуже жалкую. І я приношу вибачення панові Вадимові свої. Я дуже жалкую за це. Вибачте, я не можу більше розмовляти.
Замість потрощеного новий хрест на могилі воїна вже встановила міська рада Тернівки. Обіцяли відновити і флагштоки.
Людина, яка це скоїла, вона понесе за це відповідальність і буде виплачена цією людиною сума повністю на відновлення цієї споруди. Не будемо чекати, поки він це буде компенсувати. Ми відновимо це своїми силами, своїми комунальними службами. Нами було буде прийнято рішення, і ми повністю ограничимо доступ, доступ транспортних засобів до цвинтаря. Перекопаємо всі в'їзди, виїзди і залишиться тільки центральний в'їзд.
Офіційну підозру водійці правоохоронці ще не пред'явили. Нині встановлюють, чи навмисно вона протаранила могилу. Саме від цього і залежатиме кваліфікація та тяжкість злочину. Родини ж полеглих захисників вже не чекають на вибачення, прагнуть справедливості. А поки лагодять все те, що накоїли руйнівники могил. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
А цей гонщик вже у Дніпрі протаранив стіну будинку, а потім тікав від поліції. Водій «Мерседес» гасав містом під час комендантської години. Спочатку на вулиці Вернадського в'їхав в стіну будинку, потім пустився навтьоки від патрульних. З'ясувалось, двадцятип'ятирічний керманич був на підпитку. Алкотестер показав майже півтора проміле. На додачу у гонщика взагалі не було водійського посвідчення.
У Дніпрі від правця помер чотирнадцятирічний хлопець. Він не мав жодного щеплення. Батьки принципово відмовлялися від вакцинації та вчасно не звернулися до лікарів навіть після того, як дитина поранилася іржавим цвяхом. Цей випадок – ще одне гучне нагадування про важливість вакцинації. У Міжнародний тиждень імунізації лікарі вкотре закликають не нехтувати щепленнями. Чому так важливо вакцинувати і дітей, і дорослих, яких рекомендацій варто дотримуватися та кому щеплення можуть бути протипоказані, розкажемо в нашому наступному сюжеті.
Відсутність вакцинації може стати смертельним вироком. Так, нещодавно у Дніпрі від правця помер чотирнадцятирічний хлопець. Його батьки – затяті противники щеплень. Навіть коли дитина подряпалась об іржавий цвях, до лікарні не поспішили. Близько тижня робили хлопцю компреси, аж поки його стан не погіршився настільки, що підлітка довелося ушпиталити. За життя дитини боролися лікарі, втім врятувати його так і не вдалося.
Коли появився тризм, тобто пішла вже судоми на мускулатуру обличчя і опістотонус, це вже коли судома звела все тіло. Дитина була в комі, до тями так і не прийшла, була на апараті штучного дихання, і через п'ять днів дитина померла.
Вакцинація захищає від ускладнень та летальних наслідків, наголошують лікарі. В Україні затверджено національний календар щеплень, згідно з яким проводиться вакцинація від десяти інфекційних захворювань.
Це туберкульоз, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, щеплення проти гемофільної інфекції, також проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. І переважно всі ці щеплення у нас повинні отримати діти по досягненню одного року.
За останні роки, як на Дніпропетровщині, так і в Україні загалом, різко зросла кількість випадків кашлюку. Лише минулого року в країні було зареєстровано понад тисячу випадків. Не краща ситуація із кором. Від початку року захворіло близько пів тисячі українців. Тому, наголошують медики, вакцинація важлива не тільки для дітей, а й для дорослих. Раз на десять років від дифтерії та правця, бо навіть після лікування без вакцинації можуть бути значні ускладнення здоров'я.
І ці ускладнення можуть проявлятися навіть через декілька років після того, як ви перехворієте на ці захворювання, через шість-сім років. І люди можуть помирати навіть і навіть не, не здогадуватись, що це повпливало на їхнє здоров'я.
Лікарі б'ють на сполох. Щороку все більше батьків свідомо не щеплюють своїх дітей.
Щодня на прийомі у мене від трьох до п'яти дітей, які абсолютно не щеплені. І це не дітки двох-трьох місяців до року, це вже діти до десяти і після десяти, чотирнадцять-шістнадцять років. Я звертаюся до батьків, будь ласка, перевірте свої щеплення, щеплення своїх дітей.
Це вбереже не тільки ваше життя, але й життя ваших дітей.
Медики говорять, почервоніння в місці вакцинації та підвищення температури – це нормальна реакція на вакцину. Однак є й люди, які мають протипоказання для щеплень. До таких належать діти та дорослі з онкологічними захворюваннями, але тільки на час лікування.
Також тим, у кого проводиться трансплантація. Це онкогематологія, також абсолютно ідентична на момент лікування ми не щеплюємо. Це первинні вроджені комбіновані імунодефіцити. Це наявність алергічної реакції у вигляді анафілактичного шоку.
Із вакциною шанси подолати хворобу або взагалі її уникнути значно зростають.
Наш регіон забезпечений всіма буквально вакцинами. Всі вакцини ми отримуємо, які передбачає наш національний календар, це саме до тих десяти інфекційних захворювань. Всі ці вакцини безкоштовні, всі вакцини перевірені, сертифіковані.
Проте перед щепленням необхідно проконсультуватися з лікарем. Для цього і подальшого щеплення треба звернутися до сімейного лікаря або лікаря-імунолога. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Аби нищити ворожі дрони, компанія «Інтерпайп» передала систему радіоелектронної боротьби батальйону сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле». В ньому служить співробітник підприємства, нині доброволець Зе Ес У. Він боронить країну на одному з найгарячіших напрямків. Як засіб РЕБ допомагає нашим захисникам, дивіться в наступному матеріалі.
Но без этого заходить,
Без цього заходити на нуль, міняти зміни, завозити та вивозити людей, поранених на даний момент вже неможливо.
Військовослужбовець Антон розповідає про користь від засобу радіоелектронної боротьби, яку компанія «Інтерпайп» передала на потреби його батальйону.
он здоровье принесет по-любому.
Він здоров'я принесе в будь-якому випадку, тому що цей засіб використовується для захисту від Еф пі ві дронів, від мавіків. Без цього ребу наразі дуже важко воювати.
Антон – працівник «Інтерпайп». На підприємстві проводив контроль заготовок і деталей для залізничних коліс. У лютому дві тисячі двадцять третього пішов добровольцем у військо. Наразі ж чоловік – старший бойовий медик роти. Боронить Україну на одному з найгарячіших напрямків.
На сегодняшний день мы с, с
На сьогоднішній день, з серпня двадцять четвертого року, ми знаходимося на Запорізькому напрямку, відбиваємо атаки ворога.
Антон каже, аби відбивати атаки, є необхідність у багатьох речах. Зокрема, потрібна оптика, тепловізори, прилади нічного бачення, а також амуніція. Роботодавець усі потреби враховує.
Компания «Интерпайп» для
Компанія «Інтерпайп» нас, військових з заводу, забезпечує максимально. Все, що можна, все роблять. Мені потрібна була зимова форма, я попросив. Мені сказали, так, звісно, не питання. Також мені надали зимові берці.
Керівниця штабу допомоги мобілізованим співробітникам компанії каже, на усі запити «Інтерпайп» реагує швидко та забезпечує своїх колег-захисників усім необхідним.
За кожним військовим закріплений координатор, який приймає запит від військового, працює, опрацьовує його та надає комплексну допомогу. Дуже часто залучаємо військових, а також технічних експертів, так як запити дуже різні і потребують додаткового вивчення.
Серед технічних запитів є й на РЕБ-системи. Їх штаб опрацьовує якісно та оперативно.
Перед тим, як надати нам запит на РЕБ, військовий нам надає координати відповідального за РЕБ-системи від своєї частини або від бригади, або від підрозділу, аби ми зв'язалися і погодили, щоб наш РЕБ працював у комплексі РЕБ-захисту, який працює в певному підрозділі.
Наразі понад тисяча сімдесят працівників підприємства боронять Україну на різних напрямках фронту. Роман Михальчук, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Відтепер в Дніпровському метро вшановуватимуть пам'ять загиблих внаслідок війни. Щодня о дев'ятій годині у підземці лунатиме спеціальне оголошення, щоправда, поки в тестовому режимі і лише на станціях Вокзальна та Проспект Свободи. Ініціативу запропонував Департамент молодіжної політики та національно-патріотичного виховання міської ради.
Зараз я їхала в метро і чула, як її оголошували. Це дуже важливий крок для нас, як вшанування пам'яті всім загиблим і нашим воєнним.
Це є обов'язковим на, у нашій державі загалом. От, і ми хочемо також зробити це і у Дніпрі. Попередньо молодіжна рада провела опитування всіх дніпрян, де ми дізналися думку якраз таки жителів наших, нашого міста.
Наразі систему сповіщення тестують, а вже у травні містян інформуватимуть про загальнонаціональну хвилину мовчання і у наземному електротранспорті міста.
Працівники служби руху натискають кнопку на інформаторі, і це відбувається в автоматичному режимі. Наразі опрацьовується питання щодо е, приєднання на інших станціях. Я думаю, в травні місяці це буде реалізовано.
І насамкінець про погоду. У середу в Дніпрі вдень прогнозують двадцять один градус тепла, вночі плюс дев'ять. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає проєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь.
День турботи та відпочинку у Кам'янському організували для ветеранів та їхніх родин. Запросили на кінну ферму в Єлизаветівці. Програма включала екскурсію зоопарком, катання на конях, смачний обід та живе спілкування в теплій дружній атмосфері. Це ще один крок до створення реабілітаційних програм для військових. Зібралися захисники із Кам'янського та Нікополя.
Сьогодні ми підготували для вас гарну програму тут на коніфермі. Ви будете мати можливість трошки перепочити. Хочу від усіх нас вкотре подякувати вам за захист, за захист нашої країни, за те, що бережете нашу землю, бережете кожного з нас. З нами, як місто Нікополь кожного дня зараз потерпає від ворожих обстрілів, наскільки непросто жити мешканцям. Сьогодні бажаємо трошки переключитись, відпочити.
Час, проведений з тваринами, та спілкування з побратимами і родинами. Усе це сприяє психологічній реабілітації. Саме такі заходи допомагають ветеранам повертатися до цивільного життя, знаходити внутрішню рівновагу та відновлювати сили.
Коні красавці, да. Останній раз катався, мені було років дванадцять. Я з Нікополя був поранений, повернувся додому, довго лікувався. Ветерани, вони вертаються, а думки все про війну. І треба їх якось, ці думки відганяти. А отак, куди виїхали, приїхали до вас, і вже легше.